Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.32 за підручником Геометрія 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання: у ромбі висота проведена з вершини тупого кута ділить сторону ромба навпіл. Знайдіть перше – це кути ромба, друге – це периметр ромба, якщо менша діагональ дорівнює B. Так, намалювали ромбик наш, позначили А, Б, С, Д. Проведемо відразу діагональ меншу, так? Є. І проведемо висоту, так? І вона ділить навпіл, ну, мене майже під прямим кутом, так. І позначимо висоту, нехай буквою Т. Тут прямий кутик майже вийшло намалювати. Зараз. Отак от. І це у нас Б. Так? Запишемо дано. Так, А, Б, С, Д, ромб. Далі БТ висота. Мало того, що у нас ДТ дорівнює ТЦ. Ось тут, ось так. Прекрасно. І у нас БД дорівнює Б. Знайти. Давайте так, перше кут А, кут Б, кут С і кут Д. Добре, це півбіди. І периметр. Периметр А, Б, С, Д. Ну, поїхали. Розв'язання. Ну, не скажу, що багато у нас даних, але ну, все ж таки спробуємо. Так? Почнемо з кутів. І що ми можемо вийти? Почнемо з того, що, наприклад, ДС ми позначимо якою-небудь буковкою. Нехай ДС дорівнює А. Тоді ТЦ дорівнює А поділити на 2. За умовою задачі, так? За умовою задачі. Добре. Розглянемо наш прямокутний трикутничок БТЦ. БТЦ, кут Т дорівнює 90 градусів. Так? Добре. Значить так, у нас за властивістю паралелограма ромба всі сторони рівні, так? Так. Так, за властивістю ромба у нас ДЦ дорівнює БЦ. Так? Ну, звичайно, то всі сторони рівні, але нас цікавить саме це. Отже, давайте все-таки з великої букви. Отже, у нас ТЦ дорівнює 1 друга БЦ, так? А це означає, що кут Б, ні, давайте не Б, а ТБЦ, так? Так, катет, який знаходиться навпроти кута 30 градусів, так? ТБЦ дорівнює 30 градусів. Тому що це кут, який, значить, ми знаємо властивість катета, який знаходиться навпроти кута 30 градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. Тому у нас кут ТБЦ дорівнює 30 градусів. Значить, далі ми можемо використати властивість <clears throat> суми кутів прямокутного трикутника, саме гострих кутів. За властивістю суми гострих кутів прямокутного трикутника, так, прямокутного трикутника, так, Розглянемо, так, все правильно написала. Так, прямокутного трикутника кут ТБЦ додати кут, давайте так, ТЦБ дорівнює 90 градусів. А звідси що у нас виходить? А давайте не ТБЦ його назвемо, а кут С. Все-таки нам треба ж знайти кути, правильно? Тому краще буде С. Дорівнює 90 градусів. Отже, кут С у нас буде дорівнювати 90 градусів мінус кут ТБЦ, так, дорівнює 90 градусів мінус 30 градусів, і це у нас буде 60 градусів. Прекрасно! Знайшли, так? Добре. Тепер кут Б давайте знайдемо. Так, знову ж таки, за властивістю Суми сусідніх кутів ромба. У нас кут Б додати кут С дорівнює 180 градусів. Так? Отже, що в нас виходить? Нам треба знайти кут Б. Буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут С, буде дорівнювати 180 градусів мінус 60 градусів, так? І це дорівнює 120 градусів. Ну і все, за властивістю, так? У нас за властивістю. За властивістю. Можливо, дивіться, можливо, я десь зроблю помилку, хоча ні, поки що. Я зрозуміла, де я робила помилку. За не властивістю, а теоремою. Теоремою, пробачте. За теоремою суми гострих кутів. Все. Тепер буду уважніше. А це вже точно за властивістю протилежних кутів ромба. Так, і поїхали. Кут А дорівнює куту С, а ми його знайшли, дорівнює 60 градусів. І кут Б дорівнює куту Д дорівнює 120 градусів. Все, кути знайшли. Відповідь у нас, так як у нас знайти 1, 2, то у нас буде відповідь 1, 2. Так, з кутами розібралися, переходимо до периметра. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Давайте розбирати. Ось цей кут ми з вами знайшли, це у нас 60 градусів. Так? Відповідно, цей кут також 60 градусів. У нас виходить, що трикутник ДБЦ у нас рівносторонній, так? Рівносторонній. Отже, ДБ дорівнює БЦ дорівнює СД і дорівнює Б. Так? А якщо у нас сторона ромба Б, то і периметр А, Б, С, Д буде дорівнювати 4Б. Все. Відповідь. Відповідь. І я витерла. Так, ну тоді згадуємо, кут А у нас 60. Так, ну тут логічно. 60.
градусів. Далі у нас тоді 120 градусів. 60. Надіюсь, я правильно записала, а запам'ятала. Це одиничка, дужечка і 120 градусів. І є. І два дужечка, це у нас 4. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.